Двоє військовослужбовців повернулися до Рівного на щиті. Десятки містян зібралися на головному майдані, щоб провести в останню дорогу полеглих на війні солдатів – тридцятишестирічного Сергія Чорнобая та сорокадев'ятирічного Олександра Черемху. На останнього вдома чекала велика родина – дружина, троє дітей та онук. Боєць загинув дев'ятого березня на Донецькому напрямку.
Ми співчуваємо. Родина лишилася без батька, без голови сім'ї. Але ми надіємося на підтримку, ну, ми думаємо, що ми підтримаємо його, сім'ю, підтримаємо у всіх початках, що би не було.
Попрощатися з Олександром прийшли рідні та друзі, колектив тринадцятого ліцею, у якому навчаються діти героя. Вчителі кажуть, що чоловік зумів передати своїм дітям усі найкращі риси, які були притаманними і йому. Саме задля того, щоб зберегти вільне майбутнє для своїх нащадків, Олександр і пішов захищати країну.
Відображення наших батьків – це в дітей. Діти чудові, доглянуті, ввічливі, доброзичливі. Незважаючи так, мамі зараз буде не важко, то важко, троє дітей, але знаю, що вони завжди один тримаються за одних, допомагають.
Прощалися цього дня із Сергієм Чорнобаєм, уродженець Кремінної, що на Луганщині, з початком повномасштабної війни перевіз родину до Рівного, а сам відправився захищати рідну область. Саме бій з окупантами на Луганщині став останнім для захисника.
Сергій був змушений переїхати зі своєю родиною, ну, сюди на Рівне. Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, він сказав, що він не буде стояти осторонь. Як тільки отримає виклик безпосередньо в військкомат, одразу піде захищати країну. Тільки нещодавно ми знали, що він загинув, тому що він фактично в грудні місяці він пропав безвісті, і тільки стало відомо буквально нещодавно, що він от загинув під час бойового завдання. У нього залишилось двоє дітей та, та дружина.
Поховали Сергія Чорнобая та Олександра Черемху на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, випуск новин.